Шестирічний івано-франківець Олесь Мелінишин піде до першого класу за рішенням суду. За словами батька хлопчика Андрія, директорка школи-садка відмовила у прийнятті документів сина. Родина Мелінишиних цей заклад обрала не випадково, адже від його подвір'я до хати якихось 200 метрів. До того ж тут навчалася старша донька Роксолана. Чоловік каже, із проханням, аби зарахували дитину до школи, до дирекції звернувся ще у березні, однак у відповідь почув «приходьте за місяць».
Я звернувся з письмовою заявою через пошту, на що отримав, це було в травні місяці, 22 травня, на що я отримав відповідь, що станом на 22 травня всі класи перші вже сформовані. Хоча згідно чинного законодавства формування класів відбувається в кінці серпня на підставі кількості поданих заяв.
Директор школи-садка Віра Місяченко пояснює, заява Андрія Мелінишина не була однією з перших. Батько запізно спохватився. Адже в навчальний заклад вже звернулося понад півсотні сімей.
Він прийшов у травні і з вимогою, щоб його точно зарахували і дати інформацію, що точно буде зарахована. Я йому пояснила, що діти з нашого мікрорайону, згідно так, як сказано, згідно перепису, вже заяви подали. Ось ваша заява вже там була досить така, 72 чи 73 заява. Ми набираємо 60 згідно державних санітарних норм.
Андрій Мелінишин вирішив звернутися до вищих інстанцій. В міському та обласному управліннях освіти йому порадили віддати дитину до 18-ї школи, що теж розташована в мікрорайоні Пасічна, а в департаменті освіти ОДА взагалі скерували до суду.
В суд звернувся в кінці липня. Дякувати судовій системі, хоча зараз це рідкість, але суд відбувся вчасно, до 1 вересня було прийнято рішення про визнання неправомірною відмову в прийнятті до першого класу мого сина, перше, і друге, зобов'язати школу садок номер 6 прийняти мого сина до першого класу.
Не погоджуся. Справа в тому, що я попередила суд, що я хочу бути присутня на засіданні, тому що я лікувалася на стаціонарному лікуванні, і попросила, щоб відклали буквально там тиждень. Вони не дослухалися цього і неправомірно, не вислухавши наші якісь пояснення, нічого, прийняли рішення і все. І дійсно воно не вступило в дію.
Вгамувати першовересневі пристрасті спробувала також головна освітянка Івано-Франківська Наталя Микула. Вона зазначає, батьки мають право обирати навчальний заклад для своєї дитини, тому в цьому контексті батька можна зрозуміти. Однак через наповнення класів, а їх в школі-садку усього два, Олеся Мілінишина за законом дирекція не мала права вносити до списку першачків. Наталя Микула особисто приїхала до школи-садка для врегулювання стосунків між дирекцією закладу та Андрієм Мелінишиним. Хоча й зізнається, влаштовувати дітей до школи не її прерогатива.
На сьогоднішній час керівником закладу ще не порушено якоїсь норми закону.
А вже можна буде судити після того, як буде виданий наказ. Хоча ми знаємо, що по цьому є судова справа, де батько мав право, і це його право як батька звертатися в судові органи. І, відповідно, директор школи теж подав апеляцію, він має право себе теж захищати.
Остаточний перелік першачків школи-садка буде затверджений напередодні 1 вересня. Наразі заяву Андрія Мелінишина директор закладу прийняла. Проте, якщо на перший дзвоник Олесь Мелінишин прийде, наразі невідомо, чи навчатиметься він в цьому закладі. Адже у разі рішення апеляційного суду на користь освітян, батькові доведеться влаштовувати сина в іншу школу. І поки стане відомо, на чиєму боці правда, жодна з конфліктуючих сторін не задумується, чи не страждає дитина від їхніх пошуків істини. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.